Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Я для вас приготувала розклад, що відбувається зараз у його житті. Ви розійшлися, посварилися, чи думає він про вас, чи сумує він за вами. Обирайте позицію. Перша позиція буде, друга, третя. І так, по першій позиції, що зараз відбувається в його житті? Ну, він перебуває в своїх ілюзіях, в своїх якихось мріях. Так, про вас. Він думає про вас, згадує вас. Фантазії в його на рахунок вас, так, хоче помиритися з вами. Слідкує за вами. Ну, йому без вас погано, йому не вистачає вас. Він за вами спостерігає. Він запитує про вас у спільних знайомих або в соцмережах за вами слідкує, але йому без вас погано. Буду вам вдячна за лайки і за підписки. А також, якщо у вас є своє питання, ви можете задати його, перейшовши за посиланням в шапці профілю. Ну, тут по другій позиції в його відбувається внутрішня така боротьба. Іде вибір, він знаходиться у виборі. Чи утримувати вас? Так, він стоїть перед вибором. Перед вибором, щоб почати все заново, щоб відновити ці стосунки. Який вибір він зробить? Він буде робити кроки для того, щоб помиритися з вами. Все ж таки він зробить вибір в сторону вас, щоб бути разом із вами. Вибирає ваші стосунки. Так, по третій позиції. Ну, він зараз зайнятий роботою.
Знаходиться далеко від вас. І хоче забути минуле. Він всіляко намагається забути те, що було, і загружає себе якомога більше роботою. Ось такий у нас получився розклад. Буду вам вдячна за лайки і за підписку. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!